Погода в Україні буде холодною. Вже вночі очікується зниження температури в середньому до нуля плюс трьох градусів, подекуди від нуля до мінус двох градусів морозу, а вже у цю суботу випаде сніг. Так, у середу, вісімнадцятого жовтня, очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі від мінус двох до плюс трьох градусів, вдень плюс шість плюс дванадцять, у південній частині місцями до плюс шістнадцяти. У четвер, дев'ятнадцятого жовтня, опади очікуються лише на Закарпатті. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі від мінус двох до плюс чотирьох градусів, вдень плюс вісім плюс дванадцять, у південних областях та в Криму плюс дванадцять плюс шістнадцять. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцятого жовтня, на всій території України очікується нестійка та дощова погода. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, вдень у північних та західних областях плюс три плюс вісім, у південних, центральних регіонах плюс дванадцять плюс двадцять. У суботу, двадцять першого жовтня, дощова та холодна погода збережеться у північних та західних областях. Також в цих регіонах випаде мокрий сніг. Зараз це можна побачити на метеорологічній карті опадів. Температура повітря вночі від нуля до плюс чотирьох градусів у північно-західних областях, до плюс шести плюс десяти на півдні. Вдень у північно-західних областях максимальні температури досягнуть плюс два плюс чотири, в центрі, сході до плюс п'яти плюс одинадцяти градусів, на півдні до плюс вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!